Всім привіт! Зараз ми знаходимося в Червонограді. Тут відбувається змагання по армреслінгу. От, не забувайте долучатися до нас ВКонтакті. Цей репортаж буде суто про армреслінг. Виступав наш учасник з клубу Толік. Все, підтримуйте нас і слідкуйте за нами. Пока.
За зайняте друге місце. І за перше місце безлімітний місячний абонемент фітнес-центр Power.
А дівоче серце, як пташина б'є. Асфальтований їжачок. Знайдем, але він перетвориться в зірку і ласкавий світ обійме. І я за нею вмираю. Я хочу Порш Панамера, всього лиш Порш Панамера. Короче, Порш Панамера, холіра Порш Панамера. Не хочу костюм, що коштує як хата.
Довго чекати залишилось нам. Зміни прийдуть. Змін, зміни є двері до змін. Ми прагнемо змін. Зміни є.
Шалена напруга просто.
Ми прагнемо.
Оплески, ваші оплески, друзі!
Час добігає кінця. Наша Є на світі хвилі і любові до своєї землі, землі. Україна єдина, любові і добра. Гей, брате, руку давай.
За столом знову шалена напруга. Ваші оплески.
Бо без неї трохи туго соображаю. Владимирський централ. І до виходу пролізти між ногами пробую. Маршрутка, як велика собача будка.
Гучніш!
Коні рубає Владимирський централ.
Ці оплески. Владислав та Сигловий уже змагалися. Гучніш, гучніш! За столом напружена обстановка.